Сьогодні ви познайомитесь із домедичною допомогою при ураженні електричним струмом. Ураження електричним струмом найчастіше відбувається при незнанні або недотриманні правил техніки безпеки при користуванні електроприладами. Несправні побутові прилади в побуті, електрообладнання на підприємствах або обірвані дроти високовольтних ліній. Ступінь ураження організму людини залежить від способу проходження струму по тілу, від сили напруги струму, часу впливу, стану здоров'я, віку, а також своєчасності надання потерпілому першої допомоги. Якщо людину уразило електричним струмом, її можна врятувати. Спочатку потерпілого треба звільнити від контакту з проводом чи приладом, що перебуває під напругою. Це нелегко, адже людина сама стає провідником електричного струму, тож торкатися до неї смертельно небезпечно. Використовують для цього суху палицю чи дошку. Також слід вимкнути електрику за допомогою вимикача чи рубильника. Можна перерубати провід сокирою з дерев'яним держаком. У крайньому випадку слід одягнути сухі гумові рукавиці і відтягнути за одяг потерпілого. Потім його треба покласти на спину, забезпечити вільний доступ свіжого повітря. Якщо людина непритомна, їй слід дати понюхати нашатирного спирту. При ураженні електричним струмом у потерпілого може зупинитися дихання або серце. У такому разі треба негайно робити штучне дихання та масаж серця. Навряд чи це тобі під силу, тому якщо поблизу є дорослі, попроси їх допомогти, а сам виклич швидку допомогу. Необхідно пам'ятати, при звільненні від дії електричного струму і наданні першої медичної допомоги потерпілому дорога кожна хвилина.